Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Перше речення з абзацу.
У Харкові долучилися до написання національного радіодиктанту єдності. У залі молодь, студенти, представники влади. Для всіх це не просто перевірка знання рідної мови, а символ єдності та любові до рідного слова. Під звуки дикторського голосу учасники уважно виводили кожну літеру, вкладаючи в рядки частинку своєї душі.
Так, для мене це вперше. Хочу сказати, що і так, я трошки хвилююся, але я вважаю, що це є дуже актуально, бо саме радіодиктант – це не тільки перевірка грамотності, а це, так скажем, поєднання всіх українців по всьому світу. Я вважаю, що це дуже важливо, бо саме сьогодні тисячі українців об'єднаються і зможуть перевірити себе, написати, і все буде добре.
Перед диктантом я дивилась відео українських військових, які пройшли через російський полон. Вони розповідали про те, що їм забороняли спілкуватися українською, за кожне слово були знущання, тортури, приниження. Знаєте, Росія зараз вбиває за мову, за культуру, за те, що ми є українцями. Тому цей диктант для мене більше про пам'ять і супротив, про те, що ми залишаємо собою, незважаючи ні на що. І коли українці пишуть цей диктант одночасно в Харкові, в Львові, в Варшаві чи на передовій, це свідчення про те, що Україна жива.
Ми довго боролися за право говорити вільною українською, навчати дітей творити своє. І сьогодні, коли ворог знову намагається відібрати у нас усе українське, ми повинні триматися за мову. І сьогоднішній радіодиктант – це про нашу єдність. Радий долучитися до великої команди.
Організатори кажуть, участь у радіодиктанті – це спосіб показати, що українська мова об'єднує покоління і залишається серцем нашої державності. Тож Харків традиційно приєднався до всеукраїнської акції, щоб ще раз довести – сила у слові, а єдність у кожному, хто його пише і говорить.
Я хочу сказати, що радіодиктант я пишу майже з того часу, як його було започатковано. Це було ще у травні 2000 року. Але з часом до написання радіодиктанту доєдналися вчителі, батьки, діти, мої колеги. І зараз радіодиктант – це свято. А я хочу пригадати, коли в довоєнні часи Це дійсно було свято у школах, у місті, коли збиралися всі разом, великі шкільні родини, і писали радіодиктант. Ну, а сьогодні ми пишемо нашою великою командою радіодиктант. І я знаю, що в місті Харкові сьогодні майже всі долучилися до цього. Все буде Україна, і наше місто Харків неперевершений.
Харків вже не перший рік долучається до написання національного диктанту. Ми це робимо разом з харків'янами. Це дуже важливо. Ми об'єднуємося. Незважаючи на те, що Харків знаходиться під постійними обстрілами, ми приймаємо участь в такому важливому заході, як національний диктант. Бо саме це нас об'єднує і дає нам сили працювати, жити в нашому незламному місті Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.